На жовтень для дів. Під якою енергією пройде місяць? Лицар мечів. Ну, лицар мечів – це карта, яка каже про те, що у вас є все, ну, або буде у жовтні місяці, для того, щоб досягати поставлених цілей. Лицар – це людина, яка, як то кажуть, бачу ціль, не бачу перешкод. І він добивається свого. Іноді може бути навіть це і його такий прорив, ривок, напор, напорость, напористість, і іноді чересчур буває. Але, але коли людина вміє ставити цілі і досягати їх, то це досить добре. Ну, і тут ще може бути, для когось програється, як в місяці жовтні буде потрібно робити якихось багато дій, таких дієвих дій. От. Ну, може, когось і поїздка якась намітиться, відбудеться. Ох, паж мечів – це ситуація на роботі. Ну, я так розумію, що в жовтні дівам е, прийдеться використовувати весь свій розумовий потенціал. Тобто е, на роботі потрібно буде проявляти свої ну, от робочі, да, навички, показати свої якості, може десь, може десь і навіть побути трішечки такою пробивною, трішечки хитрішою, а може десь комусь і треба буде пройти якесь навчання, курси, там, підвищення кваліфікації, тобто бути трішечки такою дієвою і саме от